Питання вітаміну D вже так давно і стільки активно дискутується і в спільноті хворих, і серед лікарів. І коли взяти, от навіть подивитися в PubMed, це, мабуть, найчастіша та тематика, яка піднімається. Але ми вже давали відповідь на це запитання, ще раз підсумую. Перш за все, потрібно знати свій базовий рівень вітаміну D. В кожного він є свій. І коли він є нормальний, то жодного додавання вітаміну D, чи це є таблетовані форми, чи це ін'єкційні, не потрібно, тому що можна досягнути тільки камені в нирках або ще якісь інші ускладнення. Але коли рівень вітаміну D нижче 50 наномоль на літр, тоді ми будемо говорити про недостатність вітаміну D, нижче 25 наномоль на літр, дефіцит вітаміну D. Нормальний рахується його рівень вище 50 наномоль на літр. Ну, я говорю саме про ці одиниці, бо є ще і інші. Такого доведеного по доказовій базі, по доказових досліджень зв'язку між недостатністю вітаміну D і загостренням розсіяного склерозу нема. Ми не радимо хворим спеціально опалятися до чорноти, але ось такі курси ранкові, вечірні, щоб він синтезувався більше в шкірі, це йде як і загальний, як імуномодулюючий ефект, який пов'язаний з кістковою тканиною в тому числі, і пов'язаний з настроєм пацієнта. Безумовно, ці речі є рекомендовані. Але думати, що коли ви візьмете вітамін D, буде щось зміниться в перебігу вашого захворювання, так вважати згідно доказової бази є неправильно.